Доброго дня вам, любі дітки, хлопчики й дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення. Малята, а яка зараз у нас пора року? Правильно, до нас прийшла зима. А які ознаки зими ви знаєте? Вона і біла, і завірюшлива, і пухнаста, і морозна. Тож давайте, дітки, пригадаємо ознаки зими, а допоможе нам у цьому мнемотехніка. Зима яка? Сніжна. Зима біла. Зима яка? Срібна. Зима яка буває ще? Холодна. Зима морозна. Зима весела. Ще буває яка зима? Чарівна. Зима святкова. Ось бачите, скільки ознак зими ми пригадали. Загадки про зиму. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поле причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, дітки, це зима. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто сніг. Молодці! Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик, ні смачна морквина. Хто це, діти? Звісно, сніговик. На долоню зірка впала. Я дмухну, вона розтала. То не зірка, вже краплинка, а була вона сніжинка. Молодці, дітки, ми з завданнями впоралися. Дякую, мої любі, за увагу. До побачення!